Президент США Барак Обама підписав оновлений законопроект про оборонний бюджет країни на дві тисячі шістнадцятий рік.
I know the families have discussed their fears about the threat of terrorism around the United States, France.
Загальна сума витрат наступного року становитиме понад шістсот мільярдів доларів. Згідно з документом, у дві тисячі шістнадцятому році на надання військової допомоги Україні США виділять триста мільйонів доларів. Канцлерка Німеччини Анґела Меркель упевнена, що з ісламською державою потрібно боротися військовими засобами. Такий підхід, однак, водночас передбачає спроби політичного врегулювання, заявила канцлерка після зустрічі з президентом Франції Франсуа Олландом. За її словами, Берлін невдовзі визначиться, яку підтримку може надати Парижу. Незважаючи на збитий Туреччину бомбардувальник Су двадцять чотири, Росія, як і раніше, виступає за створення широкої міжнародної коаліції для боротьби із терористичним угрупуванням «Ісламська держава». Про це заявив представник Ем Зе Ес Росії перед зустріччю президентів Росії та Франції. Путін та Олланд у четвер ввечері обговорять співпрацю щодо боротьби з ІД. Російська влада посилить контроль за поставками продовольства з Туреччини. У Москві стверджують, що приблизно п'ятнадцять відсотків турецької сільгосппродукції не відповідає російським нормам. Заборона на купівлю російського газу, а також інші заходи Києва призведуть до нового витка конфлікту з Москвою, вважає уповноважений уряду Ф Р Н зі співпраці з Росією та Україною Ґернот Ерлер.
Зупинити придбання російського газу.
Він припускає, що Київ свідомо добивається ескалації. Ерлер вважає, що це може негативно позначитися на мінських угодах. Алмаз масою понад тисячу каратів, знайдений минулого тижня в Ботсвані, оцінили в шістдесят мільйонів доларів. Цю суму експерти визнали нижнім порогом ринкової вартості. Це другий за величиною алмаз у світовій історії.